Вони ж хотіли би причепитися жовчу, значить, вилити, що Україна допомогу не отримує. А куди не поїхав, там допомога зараз. Італія, яка не оголосила, вона оголосить про постачання САМПТІ додаткової артилерії. Німеччина 2,7 мільярда. Зараз буде поїздка в Францію після цього. І всюди це ж поїздка, яка має на меті не просто поїздка заради поїздки, а має на меті якраз накопичити і довести ось ту потрібну зброю, яка нам дуже потрібна для нашого контрнаступу. Можливо, тут все залежить від того, що є, в принципі, програмні речі, крім візиту. Тобто візити ж потрібні якраз для того, про що я сказав, зброю привезти і накопичити її якомога більшій кількості. І ми бачимо, що деякі візити, от вони мають такий відкладений дещо характер реалізації. Я маю на увазі, пам'ятаєте, коли Володимир Зеленський був у Британії? Ще тоді з прем'єр-міністром Ріші Сунаком обговорювалося питання постачання Україні далекобійних ракет, авіації, звичайно, але так само далекобійних. Ми їх побачили зараз. Я маю надію, що решта от постачань зброї після цих візитів, воно дійсно буде дуже швидким, воно буде ефективним. І найголовніше, що зараз ми бачимо розуміння наших західних європейських партнерів в тому, що постачання зброї має бути поставлене фактично на конвеєр. Це конвеєр, починаючи від виробництва, закінчуючи забезпеченням логістики, тому що контрнаступ – це процес, це не якась дія, яка почалась, ви маєте якісь інструменти, все. Ні, це те, що потребує в стані цього процесу постійно підсилення, постійно підживлення зброєю, снарядами, боєприпасами і таке інше. Тому я думаю, що, можливо, цей візит і стане, скажімо так, напередодні таким визначальним контрнаступу, а можливо і ні. Тут уже побачимо від того, скільки ми всього зараз ще накопичимо. Бачите, тобто воно ж все вдале, тому що Німеччина погодила ще додаткові танки «Леопард-2» передати, не тільки «Леопард-1», як анонсували. Тут, я думаю, що зараз Італія з Францією долучиться додатковими зенітно-ракетними комплексами, засобами ППО САМПТІ і артилерією. І воно ось так поступово ми нарощуємо на ту кількість зброї, яка нам дійсно дуже потрібна. І як тільки вона буде, в принципі, це один із визначальних пунктів. Тобто навіть не гадати, коли це може бути, а просто зазначивши 2-3 основних пункти. Перше – це наявна зброя, яка є і нам потрібна. Друге – це підготовлені резерви, які прибудуть і чи прибувають зараз постійно з-за кордону. Ну, третє – це погодні умови. Ми бачимо, що з цим уже складається. В принципі, більш-менш ситуація виправилася з дощами. Виснаження російських військ – четвертий компонент, який я завжди називав, і, скажімо, призупинка їх таких активних штурмових дій, ну, це теж уже спостерігається, в принципі, на Сході, що за виключенням ось Бахмуту, Авдіївки, вони вже виснажені. Це не той наступ, який був 2-3 місяці тому. І я думаю, що як тільки зараз буде сформована потужна коаліція європейських держав на чолі з Україною, Німеччиною, Данією, Нідерландами, Фінляндією, Польщею, зараз почую Італія, яка не заперечує, зараз почуємо позиції Франції. Тобто, чим більше буде держав, які вже або заявили, чи заявляють про те, що Україні потрібно літаки і вони готові долучатися, особливо ті країни, які мають на озброєнні F-16, тим більше це буде створювати, скажімо так, підґрунтя для того, аби Сполучені Штати ухвалили це потрібне рішення. З танками було, в принципі, досить таки доволі подібно. Зараз ми побачимо, що рішення, які є по тому, щоб, до речі, зараз ще близько 100 літаків збирається списувати японська армія, до цього вони близько 50 вилучили, американці F-15 звідти, там уже десь близько 150 літаків буде, які, зокрема, так само можна буде передавати Україні, як мені видається, тобто є потенціал. Але, звичайно, що в будь-якому випадку рішення за Сполученими Штатами. Ну, я вам скажу цікаву річ, що я би звернув увагу на заяву чеського президента Петера Павела, яку він зробив нещодавно, коли ухвалювали рішення Чехія про передачу нам засобів ППО «Куб», про Л-літаки, які фактично з навчальних переоснащені в бойові. Він сказав про F-16 і каже, я б не виключав, що може статися так, що навіть під час українського контрнаступу невелика кількість, це може бути кілька бортів, кілька літаків F-16, вони можуть з'явитися в українському небі. Він більше нічого не конкретизував, але ми так само можемо допускати ситуацію, за якою може статися так, що безпосередньо цей процес може перебувати максимально в таємниці, а десь під контрнаступ ми побачимо. Не виключено навіть, що це будуть виключно там українські льотчики. Це можуть бути представники Інтернаціонального легіону. Я хочу нагадати, що є бажаючі військові пілоти в відставці в Сполучених Штатах, які добровільно готові сісти за штурвали, вони про це говорили. І, до речі, в одному зі своїх інтерв'ю міністр оборони Олексій Резніков, він підтвердив таку можливість, зазначивши, що, в принципі, якщо в нас діє іноземний легіон в сухопутних силах і зараз воює в складі ЗСУ на найгарячіших ділянках фронту, зокрема і в Бахмуті, то чому в нас не може бути інтернаціональний легіон в повітряних силах? Для цього немає жодних перепон. Тому те, що зараз це питання так активізується і те, що на ньому робляться акценти, в принципі, я не виключаю, що десь ми все ж таки, можливо, до кінця цього року літаки в українському небі побачимо. А тут я просто роблю відсилку ще до того, що ми ж теж повинні не розраховувати одразу, що одним контрнаступом, однією ось такою дією масштабною, ми одразу деокупуємо все в міжнародно визнаних кордонах, тому що так може не бути. Ми можемо деокупувати, даруйте, якусь велику частину української території, але попереду ще залишиться, ну, скажімо так, певна робота для наших сил, і техніка, тим більше літаки, завжди будуть у нагоді.